Привіт усім! Сьогодні буде своєрідна розпаковка посилки на суму чотириста вісімдесят гривень. Тут є чотири олівці. Я вже розпакувала їх, але ще не всі олівці розпакувала. Тут є три каяли, чорний, бірюзовий та біжевий. І один на один, один олівець для губ в третьому відтінку. Всі ці олівці є від фірми Vivien Sabo. Я вже розпочатала біжевий, щоб попробувати, як він тримається на слизисті. Не знаю, мені не дуже сильно сподобався, такої собі. Стійкість є, відтінок є, дуже все класно. От, це можна побачити. Сьогодні я хочу, по-перше, розкрити всі остальні, решту, і попробувати, як він буде тушуватися. Ну що ж, перше пробуємо, як буде тушуватися біжевий, тілесний. І ось так. Ну, що я можу сказати? Він стушувався майже в ноль, але це не той ефект, який би я хотіла мати. Він, ну, е, стушувався в ноль, щоб не було відтінку. Ось тут е, не було видно, але сама підложка своєрідна з карандаша буде лише там, де нанесений карандаш. Тобто не можна зробити так, щоб, ну, в мене не виходить, щоб ось, ну, полетіло, <laughs> розтягнулося далі, лише ось тут. Тобто, якщо ви хочете зробити підложку на макіяж все віко, то треба намалювати все віко, а не розтушовувати. Ну, в мене не вийшло. Трошечки мінус, але круто, що він тримається, схватився. І він в, також вмальовується в шкіру, тобто не сильно розлазиться. Ну, біжевий ми поробили, тепер буду пробувати бірюзовчики. Загалом олівець в мене в слизистій витримав декілька годин, все дуже добре, але більше він тримався ось тут на передній лінії, а ось же біля самого ока він такий був не дуже видний, де не де навіть стертий, і також він був тріснутий. Тобто він не лежав єдинородною масою, а потріс, ну, так скажемо, своєрідно потріскався, нічого там із слоїв не було, просто виглядало це з проплешинами, ще й дуже такими помітними. Ще трошечки. Ну, але загалом ефектом я задоволена. Карандаші стоять по сто двадцять гривень за штуку. О, все. Достала бірюзового.
Я його заказала, щоб зробити український макіяж. Жовтий в мене є, до речі, я ще не знаю, чи я вам сказала вже чи ні. Вони в пластиковій упаковці, що є також своєрідним плюсом і своєрідним мінусом. Мені треба буде потім то все стригти, не стригти, точніше, а стругати. Отак. Пробуємо розтушовувати, це вже, думаю, буде більш видніше. Залишається на кісточці. Ось таке синюватеньке. О, ось тут видно. Не знаю. Я не знаю, як його розтушовувати. Стирається лише колір. Ну, тобто стає більш плотнішим, передається на кісточку, втирається в шкіру. Але як я намалювала рівну полоску, так і рівна полоска залишається. Також я навіть рукою не можу потягнути. Ну, такої. Значить, треба бути дуже обережним під час малювання на очах. Ну і чорний каял. Чорний каял. Ні, мене не вчили по-людськи розпечатувати зараз. Будемо пробувати. Угу, олівець тупий. А, ручку з єдинорожком візьму. Ой. Там ще є інші відтінки каялів, до речі, але я не пам'ятаю, які. Коричневий ще має бути. Це нуль перший, це нуль шостий, а це нуль п'ятий. Білого я там не бачила. Ну, саме в продавця. Купувала я на розетці. Не реклама розетки, реклама там, де я купувала. Господи. Ладно, відкрила, все остальне буду сама мучити потім. Карандаш. Пробуємо. Ой, чорний такий красивий. Аж такий чорний-чорний. Реально такий чорний відтінок. Яскравий, глянцевий, без проплешин. І тушовка. Ага. Значить, з олівцем треба працювати швидко, поки він не засох, тоді він буде тушуватися добре, красиво. Якщо засохне, то буде оцього, як цей синій, який не тягнеться вже. Значить, треба буде по чуть-чуть Наносити. І також ось тут навіть вам видно, що ось до олівець нанесений, ось до вже розтушовка, і ну, воно господи, зовсім інша пляма. Ну, дві різних плями, це вже більш димка, а там вже є більше п'ятнишко. Ось так. Пробую зараз ще так синій швидко нанести. Ось сюди наношу, закрила і швидко тушую. Так, якщо одразу після нанесення, то але п'ять секунд і він вже застигне на місці і нічого не вийде у вас. Ну, але якщо зразу, ну, тобто десь треба буде, не знаю, десь чотири полоски, напевне, на око, ну хоча б три, щоб воно все красиво розтушувалося і не було нічим єдинородним. До речі, синій, те, що я одразу потушувала, то воно не має ніякого островка, що є набагатим плюсом. І останній Vivienne Sabo карандаш, який дуже багато хто хвалить. Я знову вертаюся до своєї зебри. Де вона вже відкривається? І будемо пробувати. Яким ж то він є? Стільки, о, до речі, на руках не залишається, воно вже не тягнеться, вже схватилося. Тобто з олівцем реально треба працювати дуже-дуже швидко. Це трошечки мінус. І в деякому випадку плюс, з слизисті воно стирається. Тобто я закінчила макіяж, тоді підправляла, бо воно стерлося. А дайте мені корка. Корка мені не хочуть віддавати. Зараз я мушу достати корка, бо мушу потім його кудись то все ховати. Капець. Ладно. Що можу сказати? Запечатано воно на совість, але не все. Біжевий взагалі відкрився легкотня. <laughs> І так, тут то також пластикова упаковка, нуль три відтінок, Vivienne Sabo, Long Lasting Gel Lipstick. Ну що ж, факт перший, пробуємо нанести на губи.
Мені подобається, знаєте що? Що цей карандаш реально може збільшити твої губи, але вони не виглядають як намальовані. Ну, тобто є такі, що видно, знаєте, що вийшов за контур, а це ні, так. Красиво, природньо. Мені подобається. Тут шість відтінків представлено. Ось такий відтінок. Мені подобається, він не плішивить, прикольно збільшує губи. Він є м'яким в деяких місцях твердим, ну, якщо малювати саме кінчиком контур, а якщо малювати губи, то він є м'яким повністю. Також він є матовим, з легким глянцем. На руках він не залишається. І також він не стягує губи. Він, звісно, підчеркнув мені ось того, що в мене є певна нерівність, але якщо говорити про сухість, стягнутість, то ні. Також він не дуже сильно відчувається на губах. Ну, тобто, різниця, скажімо так, є, що пусті губи, що не ці, але ну, ще класно. Це, напевно, найкращий олівець, який в мене є. Пробую розташувати. Угу. Він навіть не тушується. І пробую його стерти. Ну, слюною, в мене води нема. І що можу сказати? От слюна, от це во. Воно не стирається. Воно стирається, але, по-перше, воно дуже погано стирається. По-друге, його треба терти буквально і, ну, не знаю, на свята я на, на обід <laughs> обов'язково не буду користуватися. Я дуже шокована. сто двадцять гривень, чи хай навіть сто сорок. Да. Це, це те, що вартує свої гроші. Однозначно, те, що ще я подивлюся на інші кольори. Ну, інші кольори я не знаю, бо вони є в більш темніших відтінках, такими я не користуюся. Ну, там червоний, морквяний, розовий, вишневий. То такої собі. Навряд чи буду робити, подивимося. Можливо, колись я подумаю про червоний <laughs> олівець для губ і закажу його. А поки що Цьому однозначно лайк. Однозначно. Це саме краще, що в мене був. У мене було вже чотири олівця, здається, чи п'ять. Це шостий. І він однозначно найкращий. Стійкий, не сушить губи. Можна не збільшувати губи. І не буде видно цього намазюкання. Вони таким реально природнім контуром. Це відтінок номер три, і це я однозначно, однозначно рекомендую, тут без питань. Тому якось так. А ви підписуйтесь на мій канал, тут буде ще багато різноманітних оглядів. Думаю, думаю, вам буде цікаво. А я піду домалюю другу частину губи. І тому до скорих зустрічей!